Всім привіт, з вами я, Європа, EuropeUA. Сьогодні ми будемо грати в режим під назвою YouTube simulator Z. В цьому режимі ми типа ютубери. Тут можна відео едітер. Це P, P, P Z, типа як Photoshop. От Z я не знаю, при чому тут. Що тут, ну ви бачите, Photoshop. Магазин фоток. Не знаю, що так назвали. Магазин фоток. Тепер заходимо в YouTube. Upload. Оп, оп. А, то спершу відео вибрати на іконку. Все, виставили. Гроші заробили. Тепер у нас є двісті п'ятдесят сім доларів. Де? Ні, ну я можу, звісно, вкачати на максимум цю от штучку. О, вісім тисяч. Давайте. О. вісім тисяч. Все, зараз будемо полчасика заповнювати. Нажимаємо і англійською, і клікаємо на мишці. А ні, давай таки швидко затапаємо, вже дві тисячі є. дві п'ятсот. М-м-м. три тисячі, три п'ятсот. Ні, непогано. чотири п'ятдесят чотири підписника в цьому режимі, п'ять тисяч переглядів. Мені би п'ятдесят п'ять підписників. До речі, моя ціль до Нового року це сто підписників. Але я думаю, що ми не успіємо докачати, то есть ще, я думаю, що не успіємо, це ще п'ятдесят людей підписатись на мій канал до тридцять першого грудня. А у нас вісім тисяч пам'яті є. Тепер сідаємо за комп'ютер, відео едітор і... Нет. Відео ще не... І цей комп'ютер по двісті шістдесят шість витрачає нашої пам'яті. Я думаю, зараз швидко витратимо. О, готово. Все, експорт відео. Відео один. Готово. Тепер Photoshop. Клікаємо, робимо відео, робимо, робимо відео, робимо, робимо, робимо. Ось тут так, нас давай, давай, угу, угу. Ага, ага, ага. Отак. О, все, save. Сохраняємо відео. Тепер заходимо в YouTube, upload. Оп, раз і два. Зараз буде дуже багато грошей. І ми получаємо тисячу триста доларів. Сюда. тисяча триста вісімдесят один долар. Все. О, перегляди як ростуть, уже сім тисяч. І сто підписників. Моя ціль вже виконана, але не в реальному житті. Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Це двісті сорок три коштує, це п'ятсот, це вісімсот, а це не вистачає, наче купляємо за вісімсот. А пухтір в мене У мене якраз оцей куплений, да, у мене оцей куплений за триста. Не, шутки про тракториста мені тут не надо. М-м-м. Не надо мені тут шутки. Інтернет стік. От де, хто знає, де брати цю от е, фіолетові штучки, напишіть мені в коментарях. десять тисяч переглядів. Аж даже нібито можна ще брати, типу, собі їх робочих, ні? М, Це типу магазин, а це палка в хату. А, то можна навіть толком нікуди не ходити, і можна так накоплювати все. Так, і- так, стоять. Мені треба натапати спершу. Беремо нову в камеру і затапуємо по двісті шістдесят шість. Ми так же швидко не затапуємо, як так, як е, так же швидко робимо. Відеоедитор. Тапаємо, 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 тапаємо. Не хом'яка, але тапаємо. Експорт. Фотошоп. Давай, фотошоп. Так, тепер отут будемо щось тикати. Воно, правда, не нажимається, але робимо вид, що ми тут щось робимо. Угу, тут угу, угу, угу. О, я цей режим знаю. Це там про пчолок. Я знаю цей режим про пчолок. Я його добре знаю, я в нього грав. Значить, хто знає Five Nights Tower Defense, то там появилась статистика игрока. Там можна тепер подивитися, скільки там в нього виграшів, скільки в нього п- сумонів, то скільки він прокрутив, е, то есть, е, персонажів. Е, то есть, е, що можна. Ось стільки він награв годин або хвилин. Наприклад, я награв сімдесят вісім годин. Тобто я вполне можу себе назвати таким недовгим игроком. Але також я пам'ятаю ще ексклюзив пак другий нібито. Ну там, де типа Фредді падав цей Рара. Це якийсь саме звичайний. Він був в той час найкращим початковим юнітом, і за сімсот п'ятдесят він коштував. Він був тоді дуже крутим. Так, в хату тепаємося. І. А, стоп, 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 стоп. Надо э, replace with best. О, готово. Зараз за п'ять е, секунд все зробимо. Ну-ка. І раз, і два, і три. Три секунди, може навіть чотири. Окей. Відео вже йде шість хвилин.
Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Казали, що не можна. А, можна буквою І? Тоді зараз будемо дуже швидко все робити так. О, а цей режим теж знаю. Там треба тягнути всякі речі, я цей режим теж грав. Upload. Раз, і два, і три. Готово. Саме популярне відео на сім вісім тисяч майже переглядів. А моє саме перше відео три перегляди. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Оце відео дуже інтересно називається. Так, ай супорт. Що ти будеш робити? Так. Пири, давай тобі напишемо. Пири. А, він слишком тупий, щоб це поняти. Ну, окей, давай напишемо йому. Хай. Е... Хе-хе-хе-хе. Секунду. Ви нічого не бачили, якщо що. Ви нічого не бачили. Так, ви нічого не бачили. Дві тисячі бабла в мене. Ідемо в магазинчик. І накупляю собі нову камеру. Яка коштує. Де? О. тисяча вісімсот. А. І пора нам збільшити чуть-чуть. Оп, готово. Тепер у нас тринадцять тисяч. Пам'ять. Затапуємо. І готово. Тепер в хату. Сіт. Відеоедитор. Тапаем, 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 тапаем. Тапаем, тапаем, тапаем. Хомяками не затапаем. Так, вот это вот. М-м-м. Вот зараз, якщо одна рука. Я чувствую букву. Готово. Так, все, більше мені відео робити не надо. Надо в YouTube. І пльот. О, тринадцять тисяч. Іть, іть. Готово. Все. А принесе мені грошей багато. Дві тисячі.
Піднявся, піднявся на одних відео. А тепер вкачуємо чисто в максимум. О! Оце я розумію! шістдесят шість тисяч. Отаке ми любимо. Але зараз буде півчаса його запо- заповнити. Хоча не, не, хоча ні, не півчаса. Вже тридцять шість тисяч. Готово. Все, йдемо назад додому. А тепер так же симо. А тепер так же си- швидко будемо робити відео. Опа, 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 давайте. Оп, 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 оп. Готово. Оп, і останній тик. Все, експорт відео. Ок. Фотошопік. Тепер тапаємо, тапаємо. Оп. А це я режим не знаю. Ну, окей. Так, upload. Зараз. О, пошел возняк. Зараз так піднімемося. О! одинадцять тисяч заработав. одинадцять тисяч. А це вже таке непогане количество. Ну-ка, зараз ще раз качаємо такий чпунь, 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 чпунь. Ам-ам-ам. двісті сорок п'ять тисяч. сто. Все. Вже пол півчаса, щоб загрузити. Ну, майже тисяча підписників. Якби я так швидко ріс, в прямому смислі, і мене так же само за буквально двадцять хвилин гри тисяча підписників було б, я був би радий, якби таке було в, тисяч... в реальному житті. Це я, я був би зараз уже багатим. Тому що за тисячу переглядів в Україні платять один-два долара, тобто від сорока до вісімдесяти гривень. Тобто за сто тисяч переглядів десь вам заплатять приблизно від чотирьох тисяч гривень до восьми приблизно тисяч гривень. А мільйон переглядів, я вже як поняв, сорок тисяч гривень до вісімдесяти. Тобто це вже більше середньої зарплати в Україні. Просто на відео можна заробити. І це не в півмісяця і не в місяць, а в одне, за одне відео. А я буду старатися зробити так кожен, кожен день. Ходиться залежить від вас, який буде контент. Тому що гроші мене поки що нема, щоб купити. Ти нормальну якусь камеру. Комп'ютер нормальний, бо це ну, тоже нормально, тоже хороший комп'ютер, тоже хороший. Так.
Тепер так же само довго експортуємо відео. В один, В два, В три, А один, А два, А три. Напишіть в коментарях, які мені ще режими пограти. Мені буде інтересно почитати. Можливо, я навіть пограю в ті режими, які ви напишете в коментарях. Тільки ви можете писати в коментарях, бо тільки одна людина написала коментаря, і то під відео без голоса прокачує Джесі, то відео називається. А ссылку не можу ставити, самі знайдете, я думаю. Ну, то виб'єте в пошуки EuropeUA прокачує Джесі. Там маю вам показати це відео. Там один коментарій від е, якогось е, цей. Е, х- якої, якоїсь людини. Нібито там було написано "молодець, е, слава герою". Було написано в тому коментарі. Напевно, так багато вкачувати не треба, да, именно пам'ять. Що довго, ка- довго. Давай, тридцять тисяч залишилось. двадцять тисяч. двадцять, двадцять. Так, уже десять тисяч. п'ять тисяч. Готово, наконец-то. Експорт відео. Оп, оп, оп. Upload. Відео двісті сорок. Блін, фотошоп треба зробити. Швидко, в мене всього ж п'ятдесят секунд ще десь на відео. Так. Окей, я вам потім покажу, скільки я заработав. Будьте готові бути в шокі, я заработав сорок тисяч буквально за п'ять хвилин. сорок тисяч, це я за п'ять хвилин постійно купляючи щось. Так, я купляти нові компухтери. Желательно за двадцять тисяч кожен купити. Ага, дальше вже дорожче не можна. двадцять дев'ять тисяч. Пойдет. І ще за шість тисяч теж пойдет. Все. А на цьому відео закінчиться. З вами був я, ВПЯ. Ставте вподобайки і всім пока.